Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і сьогодні буде нумізматичне відео. І в цьому відео я вам розкажу і покажу про свою спробу обміняти пам'ятну монету Великодня радість Писанка, срібну монету номіналом 10 гривень, на щось більш ліквідне в подальшій довгостроковій перспективі. Якщо ви вважаєте, що ця історія може бути для вас цікавою, протисніть вподобайку, оформіть підписку на канал, якщо ви іще цього не зробили, тим більше, що вам це абсолютно нічого не вартує. І залишайтесь зі мною, будемо розбиратись. Тож, друзі, поїхали. Що до чого? І так, відносно недавно у мене на каналі виходило відео, де я робив огляд на ось цю монету, коробочку з якою ви бачите в кадрі. Скажу чесно, що записуючи чорновий варіант відео до процесу монтажу, я там проговорював, що в принципі я цю монету буду продавати. Я не можу сказати, що я її купував прям зі 100% впевненістю і метою, щоб потім її в подальшому перепродати, але якби все зіставивши, всі факти, які зараз у мене є, я все ж таки прийняв фінальне рішення, що треба від неї позбутись. А чому я таке рішення прийняв і які факти я співставляв чи аналізував? Ну, дивіться, по-перше, почитавши різні коментарі, відгуки, думки людей в інтернеті, складається враження чи складається картина, що, ну, принаймні в такій короткотерміновій перспективі, це приблизно один рік, ніякого великого майбутнього цій монеті не пророчать. Тим більше, що попереду у нас новий продаж її буде, принаймні на зараз, а записую я це відео, ось конкретно цю частину, 12 червня поточного року. І якщо зараз зайти на сайт інтернет-магазину НБУ, то там написано, що скоро ця монета знову буде в продажу, правда, вже за більш високою ціною, ніж вона була під час першого продажу. Ну, якби це срібло, ціни швидко міняються, тому це стандартна картина. Отже, великого майбутнього цій монеті не пророкують. Другий момент. Другий момент – це все-таки, якщо чесно говорити, я не та людина, яка готова доволі велику суму грошей, а обійшлась мені ця монета, ну, майже в 6 тисяч гривень. Тож я не готовий цю таку суму тримати довго, ну ось у вигляді монети, сподіваючись, що в майбутньому щось колись воно там виросте. Тому що є багато якби ідей в житті, треба це все якось оформлювати в реальність, втілювати в життя. І просто сидіти і тримати цю монету мені невигідно і я не готовий. Тому вирішив її продавати, виставив на продаж в нумізматичній групі, членом якої я є, тому що зараз на OLX через всі ці приколи з фінансовим моніторингом, ну, особисто для себе я вважаю, що ця платформа вмерла, принаймні відсотків на 99. Не на 100, але на 99 так точно.
Тож виставив цю монету в групу, ну і якби говорячи за моїх конкурентів, да, які також намагаються її продати, жодного ажіотажу з приводу цієї монети немає, навіть великої кількості пропозицій немає. Але через певний час я отримав пропозицію, правда, вона така якась була мутна, тому фактично ми з тим, хто пропонував, не зійшлися, якби не зійшлися на певних умовах. Тож я продовжив чекати, шукати і вже буквально в той же день знайшов оголошення, що інший учасник тієї нумізматичної групи, у якого я і в 24-му, і в поточному 25-му році купував певну продукцію, він собі шукає цю монету на обмін. І я подумав, ну що ж, треба ризикнути. І я запропонував йому обмінятися. З мого боку буде писанка, яку я оцінив у 6300 гривень. З його боку набір, ну не то що набір, а якби певна кількість інших монет. Що це конкретно за монети, яка там кількість, які умови нашого обміну? Про це, друзі, ми будемо говорити уже в другій частині відео, якщо все вдасться, і я отримаю якби свою посилку з монетами від цієї людини. І так, на камеру демонструю, що монета в футлярі знаходиться, монета в капсулі, є сертифікат. Так, закриваю це все, вкладаю це знову в цю коробочку, знімаю свої рукавички, беру шматок пупирчастої плівки, який я отримав разом з однією з посилок від НБУ, тобто до мене якісь монети приїжджали запаковані у все це. Загортаю це пакування монети в плівку. Далі беру ось таку коробочку картонну, в якій до мене взимку приїжджали навушники. До речі, друзі, хто не дивився відео про Marketplace Synthetic, подивіться, там є багато цікавих моментів. І знову ж таки, це не реклама, це абсолютно чесний життєвий досвід. Беру монету, вкладаю в цю коробочку, і воно все так гарно фіксується. Так, аж занадто, аж мало місця. Так, давайте спробуємо трошечки по-іншому. О, так, точно все заходить. Так, далі. Далі я беру укрпоштівський пакет, в якому, знову ж таки, до мене приїжджала одна з попередніх замовлених монет. Тут я вирізаю якби свою адресу і адресу НБУ, коротше, всі старі непотрібні поштові реквізити. Вкладаю сюди ось цю коробку. І тепер це акуратненько Ось так закриваю. Тепер беру скотч, беру ножиці і будемо все це діло заклеювати, але спочатку треба знайти, де тут скотч закінчувався в попередній раз. І так, знайшли край. Ну і тепер, друзі, давайте це все будемо пакувати. І скотч у мене закінчився, тож треба піти взяти інший. Так, друзі, я з новим мотком скотча. Скотч Сігма. Так, давайте ось цей край з рекламою, ну не те, що з рекламою, з етикеткою магазину відріжу і продовжу процес запаковування. Так. Запаковую надійно з усіх боків. Посилка дорога, тож на пакувальних матеріалах економити не буду, ну а точніше на кількості скотчу. Так, і можна ще ось тут трошки буде прихватити, щоб оце не стирчало. Бо на Укрпошті тітоньки люблять робити зауваження з будь-якого приводу. Тож головне не дати їм цього приводу, не дати їм жодного шансу знайти, до чого докопатись. Так, ну що, ще ось тут, тому що моя натура перфекціоніста просто не дозволяє залишити без уваги отой куточок. Так. Так, друзі, ну що, мені залишається лише наклеїти адресу замовника. В принципі, можна цього не робити, можна просто продиктувати. Ну, я на всякий випадок наклею і піду на Укрпошту відправляти цю посилку в Київ. І коли, якби, або у випадку, якщо все зростеться і я дійсно отримаю ті монети, які я взамін просив, я запишу другу частину відео. Ну, або навіть якщо я раптом нічого не отримаю взамін, я думаю, що Ну, певна така, не знаю, там, на декілька відсотків вірогідність, звісно, може бути. Я все одно запишу другу частину відео, бо в будь-якому випадку розкажу, як у мене цей обмін відбувся або не відбувся. Тож, друзі, поки що у мене пауза. Отже, друзі, 12 червня ввечері я пішов на Укрпошту і вислав свою срібну монету «Великодня радість Писанка» в Київ. Без жодних передоплат і маючи лише певні письмові домовленості в Телеграмі. 16 червня посилка прибула на вказане відділення Укрпошти в Києві. Буквально через там півгодинки чи через годину мені мій замовник відписався, сказав, що йде на пошту забирати мою посилку і попросив надати йому мої поштові реквізити. Посилка була забрана, і зустрічна посилка 16 червня ввечері була відправлена мені. А також мій замовник надав мені промокод на 50% знижку від Укрпошти. І, друзі, 18 червня я забрав ось свою зустрічну посилку з моїми замовленнями. Тобто в Київ посилка йшла 4 дні, з Києва до Харкова 2 дні, і сьогодні у нас на календарі 19 число, і я записую другу фінальну частину цього відео. Тобто в рамках 7 днів мені вдалося зробити обмін, тож давайте, друзі, розбиратися, на що конкретно я поміняв свою писанку, чи є в цьому смисл і якби що я планую робити далі. Тож погнали розбиратися. І так, цей пакет у мене вже вскритий. Я, в принципі, не буду його якось намагатися зберегти в гарному стані, це мені не важливо, тому розриваю, розкриваю, і всередині у нас є ось така штука. Картонка з коробки нової пошти, і всередині в пупирчастій плівці мої монети. Так, угу. Треба ще ось тут дорізати збоку. Так. Ух, як все надійно приклеєно, прикріплено. Так. Так. Ага, це не просто плівка, це пакет із плівки. Так, і ось так. Отже, два пакетики. Ну і, звісно, друзі, я почну ось з цього.
І тут я маю три монети з лосем. До речі, дивіться, що класно, просто респект, величезний респект відправнику. Кожна монета в окремому пакетику. Тобто мені навіть не доведеться витрачати час на те, щоб по своїм пакетикам це все розпихати. Так, і друга частина посилки – це дві монети КРАЗ Солдат. Зараз давайте я це якось переверну, щоб було зрозуміло. Так, да, ось так, ось так ці монети повинні виглядати. І, друзі, тепер давайте розбиратися більш детально, що воно до чого. Отже, витративши майже 6 тисяч гривень, це враховуючи саму монету, пересилку її до мене Укрпоштою з НБУ, ну і потім іще оплату ось цієї посилки завдяки промокоду щось в районі 38 там гривень з копійками воно мені вийшло. Тому якщо все це сплюсувати, то, скажімо так, писанка обійшлась мені, ну там, плюс-мінус 6 тисяч гривень. Там трошечки менше, ну я округлю до 6 тисяч. Оцінив я її на момент продажу, ну а точніше на момент обміну в 6300 гривень. І, відповідно, що я виміняв? Я отримав три монети з лосем, які відправник оцінив у 1750 гривень кожну. Скажімо так, це не найвища ціна, тому що найвища ціна, яку я бачив на монету без блістера, просто в капсулі, це 1800 гривень. Найнижча ціна, яку я бачив, це щось типу 1500 чи 1550, але вона в нумізматичній групі мелькнула лише один раз. Ну і, звісно, там не обмін, а продаж пропонувався. Якщо говорити за харківську барахолку, то також ціна 1750 гривень там на поточний момент є. Тому по 1750 гривень я взяв три лося і по 120 гривень за монету це КРАЗ Солдат. На харківській барахолці ціна такої монети 80 гривень. Тому 120 гривень це якби, знову ж таки, не найнижча ціна, але і не найвища. Мені насправді потрібна була всього-навсього одна монета для колекції, але я сказав, що для рівного рахунку готовий взяти дві монети. Ну і Залишок, а це 800 гривень, я отримав як поповнення мобільного рахунку. Тому, друзі, 5 монет плюс 800 гривень на мобільний рахунок. Це те, на що я поміняв свою писанку. Що я планую робити в майбутньому? Мій наступний крок. Після того, як я змонтую це відео, викладу його на YouTube, я думаю, що одну монету я виставлю на обмін або на продаж, і одну ось таку монету. Двох лосиків я собі залишу як мінімум до наступного року, коли буде виходити фінальна монета в серії «Чорнобиль. Відродження», тому що хто його знає, як воно там складеться, яка буде ситуація, враховуючи приколи з цьогорічним продажем ось цієї передфінальної монети. Ну і звісно, що один краз піде в мою колекцію. Сильно на цій монеті не акцентуюсь, тому що вона вже не нова. Всі знатоки або хто цікавиться нумізматикою, звісно, про неї знають. Ну і стосовно відео про ось цю монету, я залишу перехід на нього в кінці сьогоднішнього випуску, а також в описі до сьогоднішнього відео буде покликання. Тому, друзі, хто пропустив на каналі, будь ласка, можете подивитися. Ну, що, можете в коментарях написати, як ви вважаєте, чи доцільний подібний обмін, чи ні. Чи правильно я зробив, що виміняв писанку на ось ці всі штуки, плюс 800 гривень на поповнення мобільного рахунку? Чи, можливо, варто було притримати писанку, чи, можливо, знову ж таки, занадто високі ціни на монети. Коротше, все, що думаєте, можете написати в коментарях. Я зі свого боку вдячний людині, яка погодилась на обмін і якби не підвела зі свого боку, виконала всі зобов'язання. Я, відповідно, зі свого боку також все виконав, все як було прописано. Тому, Ростиславе, вам великий респект. Дякую. Всім, хто додивився це відео до кінця, протиснув вподобайку, підписався на канал, прокоментував, також дякую. Ну і, друзі, в принципі, мабуть, на поточний момент це все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео, як нумізматичних, так і відео, присвячених іншій тематиці. Тож, не розслабляйтеся, слідкуйте за новинами на каналі, скоро будуть наступні відео. Все, друзі, всім до зустрічі!
До речі, хто зацікавлений в придбанні або обміні ось цих монет на певні інші позиції, в описі до сьогоднішнього відео буде пошта для спілкування. Але і продаж, і обмін монет можливий лише в Харкові при особистій зустрічі. Тож, харків'яни, будь ласка, зверніть увагу. Якщо буде бажання, можемо навіть не просто зустрітися і обмінятися монетами, а і записати якесь відео для мого каналу чи для вашого. Тож, друзі, все в ваших руках. Справа за вами.